Доброго дня, дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей молитись за Україну. І також нагадати радісну новину, що Господь Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, щоб ми з вами не були покарані і щоб ми з вами були прощені і спасені. Ісус Христос, Він помер і в третій день воскрес. І Він живий, і сьогодні спасає людей. І Він сьогодні закликає усіх людей повсюду, щоб скрізь покаялися. Для цього, щоб спастися від цього будущого Божого гніву, людям потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Отож, дорогі люди, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелію. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог дарував мир і спокій нашій державі. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.